Гірські райони Закарпаття лише почали отямлюватися від нищівного паводку, який завдав збитків на три мільярди карбованців, як тут раптом удар стихії в низинних районах. Ріка Уж, наситившись до несхочу дощовими і сніговими водами у горах, поправах взяла у цупкі обійми районний центр Перечин і кілька сіл району, а після цього пішла на штурм свого злого рекорду в місті Ужгороді. Стихія його встановила. В грудні п'ятдесят сьомого року ріка Уж в межах міста піднялася на два метри сімдесят сім сантиметрів, а тепер сягнула позначки три метри сорок один сантиметр. Ось таке після цього сталося на студентській набережній, вулицях, що до неї прилягають. Стадіон «Авангард» нагадує озеро, з готелю «Спорт» спішно були евакуйовані жильці. Загалом по Ужгороду, а вода господарює зараз і на околицях, зруйновано шістдесят будинків. На боротьбу з паводком приступили бригади цивільної оборони, військові формування. Вдалося укріпити студентську набережну. Ці роботи продовжуються.